Рівне продовжує зустрічати полеглих героїв. На майдані Незалежності попрощалися з Андрієм Червуком.
Виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Андрій Червук народився у Рівному, закінчив навчання у місцевій школі, а згодом здобув освіту у коледжі НУВГП. Потому працював охоронцем.
Добрий хлопець, общительний. Що там? Ну, обзивалося, все, ну, все добре про нього. Хлопці говорили, що добрий хлопець був, общительний, допомагав.
Андрій любив гру у бейсбол, був учасником національної збірної, неодноразово ставав чемпіоном України, мав кваліфікацію майстра спорту. Чоловіка мобілізували до лав Збройних сил України у квітні минулого року.
Виріс разом на очах з самого дитинства.
З самого дитинства.
Позитивний, дуже хороший хлопчик.
Спортсмен.
Дуже хороший спортсмен.
Спортсмен.
Його ж брат тут близнюк є ж такий самий. Хлопці дуже хороші.
Як то їх було важко годувати, дівчата. Вони двоє.
Ми не можемо повірити з цією втратою, дуже співчуваємо батькам.
Із серпня 2024 року солдата Андрія Червука вважали зниклим безвісти. 6 числа того ж місяця захисник загинув на Луганщині. Та лише 4 квітня цього року завдяки ДНК-експертизі вдалося встановити, що тіло, евакуйоване з поля бою, належить саме йому. Поховали військовослужбовця на кладовищі у селі Новоукраїнка. Солдату Андрію Червуку назавжди залишилося 27. Вічна слава та шана герою. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.